Коли бонарів'янин побудував, запроєктував і намалював ту нашу церкву, в якій ми сьогодні були. Але і розкидані по світах ми досягли багато разом з нашою новою батьківщиною Прикарпаттям.
Шановні присутні, ми хочемо вам подарувати любиму пісню Бонарівки і Снятина, і Глибокої, і, і шитких лемків, і не лемків, бо я бойко є. І, так, і діти зіграють, ви її пізнаєте, ми попробуємо підспівати.
Ой, чия то хата з краю, що я її не знаю. Ой, чия ж то дівчинонька, що я її кохаю. Ой, чия ж то дівчинонька, що я її кохаю. А я тую крайню хату підвалами підвалю, а я тую дівчиноньку покидати думаю. А я тую дівчиноньку покидати думаю.
Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почалася одна з багатьох трагедій двадцятого століття, спланована сталінським режимом, примусове виселення українців Польщі на землі радянської України. В селах працювали спеціальні комісії, які агітували переселятися добровільно. Хто не погоджувався, переселяли примусово.
З жалем покидали свої домівки люди. По селах прокотилася хвиля терору, вбивства та пожежі. За задумом Москви відбирали в лемків рідні гори і переганяли цілі народи, ніби отари овець, безжалісно і жорстоко.
Щоб прискорити виселення, радянські агенти провокували конфлікти і навіть вбивства українців поляками. Хто зна, чи то були поляки, а може спеціально навчені і заслані на територію Польщі працівники відповідних служб Радянського Союзу.
Спробуємо з'ясувати це питання. Звертаємося до пана Опарівського Володимира. Чи були між вами і поляками конфлікти раніше?
Та раніше не було, поки не прийшла радянська влада, радянські солдати, і тоді почалася війна, різанина, стрілянина. Одні других ворогами поробили, і на тим так, поки ми не виїхали.
Як довго вас переселяли? Як, наскільки, скільки тривало переселення?
Ну, місяць, місяць ми були на стації, а тиждень їхали, так що,
У яких вагонах вас перевозили?
ну, як і попали, були і криті, а були переважно платформи. Люди накривали різні дошки, там прибивали, то робили різні дахи, різних таких лахміття, та і так їхали.
Дякую. Отже, бачимо, що переселення тривало більше як місяць, а тепер ми їдемо до Польщі за пів доби. Це спеціально було сплановано, щоб ще більше принизити, ще більше знищити той народ, знищити не тільки фізично, знищити морально і духовно. Краялися серця з болю у людей, стогнала земля, прощально шуміли ліси.
Зашуміли ліси, зашуміли бори, бивайте здорові, бивайте здорові, бивайте здорові, мої рідні гори. Бивайте здорові, бивайте здорові, бивайте здорові, мої рідні гори. Бивайте здорові, мої товаришки, же ми стой ходили, же ми стой ходили, же ми стой ходили, разом на горішки. Же ми стой ходили, же ми стой ходили, же ми стой ходили, разом на горішки. Разом на горішки, разом на малини, бивайте здорові, бивайте здорові, бивайте здорові, гори й долини. Бивайте здорові, бивайте здорові, бивайте здорові, гори й долини. Гори і долини, і вузонькі потічки, бою ж не будеме, бою ж не будеме, бою ж не будеме пити з вас водички. Бою ж не будеме, бою ж не будеме, бою ж не будеме пити з вас водички. Зашуміли ліси, зашуміли гори. Бивайте здорові, бивайте здорові, бивайте здорові, мої рідні
Для поета Івана Русенка про виселення з Бонарівки читають правнуки бонарів'ян.
Бонарівка то відомо, село зорганізовано, мало єдність, мир і згода, не так, як користончани.
Юж навесні к своїм часі всі як єдин виїхали, і земляків ані збіжа врагам поля не лишали. І церковні річі взяли, кризи, хрести, хвани, дзвони, іконостас, казальницю, тетрапорт і всі ікони.
На, на Великдень шитки били е, в місті Кросні на вокзалі, і, і там шитко своє добро на пляцу порозміщали.
Буда спали, буда їли, буда пачір говорили, буда гостів принимали, буда діти ще родили. Каже, йшли до коло село, і ще трохи посмотрити, що докола парубчаки навесли маленькі діти.
На церковцю позирати і на свою рідну хату, але не дали їм слези на то довго позирати.
Чорнолиці росо.